Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. 16-та сесія Полтавської міської ради восьмого скликання не відбулася, не зібралася потрібна кількість депутатів. Мешканці житлових будинків по вулиці Київське шосе потерпають від бур'янів у розпал алергії на них. На Полтавщині займатися мисливством до кінця воєнного стану заборонено. Сьогодні мало відбутися засідання 16-ї сесії Полтавської міської ради 6-го скликання, але депутати так і не зібралися. З'явилося лише 14 обранців. Чому цю сесію було проігноровано, дізнавалися наші кореспонденти.
Засідання 16-ї сесії Полтавської міської ради 8-го скликання, призначене на сьогодні, 9 вересня, у режимі відеоконференції не відбулося. Зібралося лише 14 депутатів із 42. Для кворуму необхідно більше половини.
Шановні депутати, на пленарному засіданні 16-ї сесії Полтавської міської ради 8-го скликання в режимі відеоконференції беруть участь 14 депутатів із 42. Сесія не є повноважною. Тому всім дякую за включення і будемо вже намагатися провести наступну чергову сесію.
Письмові заяви з поясненням причин неявки на сесію надійшли лише від двох депутатів, повідомив міський голова Олександр Мамай. Це Вадим Ямщиков та Євгенія Янко, обоє з фракції «Слуги народу». Вони зазначили, що не зможуть бути присутніми, бо у відрядженні. Представники фракцій політичних партій пояснили відсутність депутатів на сесії міськради так.
Міський голова останнім часом повністю ігнорує депутатів. При формуванні даного порядку денного не відбулася ні погоджувальна рада, і, звісно, що депутати не змогли вплинути на формування порядку денного. Перше, по-друге, не пройшло, більшість питань не пройшли комісії. Міський голова викинув ряд питань, які і проєктів рішень, які подавали безпосередньо депутати. Резонансне питання по продовженню оренди земельної ділянки по вулиці Європейській.
Фракція Європейської солідарності вчора прийняла рішення не йти на сесію, тому що важливі для міста питання міський голова проігнорував і не виніс порядок денний. Як то наше звернення до президента України про заборону Московського патріархату на території України.
Міський голова сьогодні зайняв позицію і відмовляється від співпраці з депутатами, усіма депутатами. Він одноособово формує порядок денний, і ставить питання, які сьогодні згідно законодавства не можна приймати у воєнний час, не збирає погоджувальну раду для того, щоб обговорити з керівниками фракцій наступну сесію.
Не з'явилися на сесію депутати, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», крім Юрія Бублика.
Ми з Юліаном зараз проходимо військову службу, можливості вийти на нормальний зв'язок немає. Абсолютно. Може, телефонний зв'язок є, а інтернет-зв'язку немає взагалі. Якби сесія була реальна, може би постаралися б, попробували б навіть приїхати.
Частина фракції партії простих людей Сергія Капліна теж не прийшли, захворіли.
Ну, я на лікарняному. Ну, погано себе почуваю, температура, тому не можу включитися.
Однопартієць Ігоря Кислова Олександр Артеменко повідомив, не підключився на сесію в режимі відеоконференції через лікарняний. Позафракційні депутати Тетяна Годяк, Євген Момонт та Віктор Чміль на онлайн-сесію теж не підключилися. Тетяна Годяк знаходиться поза зоною. Євген Момонт відповів на відсутність так.
Тому що не хочу голосувати за пакетні рішення, корупційні схеми.
А які це саме рішення?
Ну, не буду їх перелічувати, їх безліч, нема на це часу. Всі знають, які це рішення, це і земельні питання, і безліч, безліч рішень, які сховані в пакетні голосування.
А ось Віктор Чміль, як з'ясувалося, написав вже давно заяву, аби скласти повноваження депутата Полтавської міськради. Її натомість ще не оголошували.
Коротко можу сказати, що в грудні і останній раз в лютому місяці я подав заяву про складення депутатських повноважень. І на основанні цієї заяви я не приймаю участі в сесії.
А через що це?
Це моє рішення особисте.
Голова фракції політичної партії «За майбутнє», депутати якої з'явилися на сесії, Євген Дикань, вважає, сесія не відбулася через політичні ігри.
Я считаю, что все депутаты всех фракций должны соединиться и друг друга поддерживать и помогать для того, чтобы наши войска выиграли, а не играть в амбиции одного депутата или другого.
Я вважаю, що депутати усіх фракцій повинні об'єднатися і один одного підтримувати, допомагати для того, щоб наші війська виграли, а не грати в амбіції одного депутата або іншого. Деякі фракції на сьогоднішній момент навпаки кричали, що потрібна сесія, а коли доходить до сесії, вони шукають навіть те, чого немає, якби тільки не прийти на сесію.
Некоторые фракции на сегодняшний момент, наоборот, кричали, что нужна сессия, все. А когда доходит до сессии, они ищут даже того, чего нету, лишь бы, чтобы только не прийти на сессию.
А ось голова фракції партії простих людей Сергія Капліна має своє бачення стосовно неявки такої кількості депутатів.
Спочатку були торги між міським головою і опозицією, а зараз будуть торги всередині самої. Тому що забоялися голосувати проти тарифів теплоенерго. Я вніс це питання, воно є, хто б там що не говорив, ключовим на цій сесії. І ми могли б сьогодні дати Великий глобальний хід початку збору підписів під новим позовом проти теплоенерго і найближчі тижні зупинити ці тарифи.
Нагадаємо, напередодні сесії 8 вересня голова Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай повідомив, якщо депутати ігноруватимуть засідання, то міський голова залишає за собою право звернутися до Верховної Ради, аби та розпустила міську раду.
Понад 2 мільйони гривень шкоди державним інтересам унаслідок передачі у власність земель лісового фонду. У цьому підозрюють колишнього високопосадовця Головного управління Держгеокадастру у Полтавській області, який наразі обіймає посаду у Державній службі України з питань геодезії, картографії та кадастру. Про це повідомили у Полтавській обласній прокуратурі. Нині йому повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило державним інтересам тяжкі наслідки. А це частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України.
За даними слідства, минулого року колишній посадовець видав накази про передачу у власність фізичних осіб земельних ділянок лісового фонду, які перебували у користуванні державного лісогосподарського підприємства. Розташовані землі на території Полтавського району, їхня загальна площа понад 15,5 гектарів. У подальшому вказані земельні ділянки були розорені, а лісові насадження знищено, унаслідок чого державі спричинено шкоду на загальну суму понад 2 мільйони гривень.
У дворі покосили, а за будинками хащі заввишки у 3 метри. Просто зараз, коли лютує осіння алергія, під балконами житлових будинків по вулиці Київське шосе пилкують амброзія та лобода. Хто має звільнити проблемну ділянку від небезпечних бур'янів та як контролювати свій стан алергікам, дізнавалися наші кореспонденти.
Лобода, амброзія заввишки понад 3 метри. Такі джунглі під будинками по вулиці Київське шосе. Мешканці багатоповерхівок по вулиці Київське шосе та Юрія Кондратюка живуть в оточенні хащів амброзії все літо. У дворах комунальники після численних звернень бур'ян покосили, а ця ділянка вже кілька років поспіль занедбана, скаржаться люди.
Метра два точно. Оце точно таке було на тій стороні. Лобода, оце вам, будь ласка, амброзія. Ось амброзія, дивіться. Алергія страшна йде в усіх і ну, ви ж розумієте, що таке амброзія. І ж спереду, а люди то спальний балкони на цю сторону, все пильцята йде вгору. У цьому году теж люди йдуть на епіцентр, багато переселенців, багато вони оце все бачать, який у нас хазяїн в Полтаві.
З проханням викосити цю траву місцеві зверталися до ЖЕО неодноразово.
Вони Немає техніки, немає горючого, немає техніки. Техніка поламалась, ніхто нічого не дає, бюджетних денег немає.
Від алергенного бур'яну потерпає і родина пані Любові.
Дуже страдають люди від цієї амброзії. У мене лично внук страдає. І оце як приїжджає до мене, а тут же ж бачите, скільки амброзії. Я з ним не можу вийти, допустим, за собакою погуляти, бо він одразу глаза красні, чихає і типа задихається. Ви бачите, які тут, ну, хащі, страшно вечором взагалі, мені кажеться, ходити. Це треба ж з цим щось робити.
В ЖЕО номер 2 кажуть, треба визначитися, чи є ця територія прибудинковою, та наголошують, Київське шосе 70 не на їхньому балансі.
Це ж не наш домик. У нас есть 72, 74, а 70 выпал. Мабуть, це ОСББ. Я попросил ребят, чтобы они наши дома проверили, там 72, 74, 74А. Я сегодня передал эту информацию на участок, чтобы они разобрались с этим вопросом.
Саме зараз спостерігається пік загострення сезонної алергії на бур'яни, пояснюють медики. Додають, цьогоріч рослини пилкують активніше, кількість алергіків зросла. Та нагадують, контролювати алергію та виконувати рекомендації лікаря треба не тільки в сезон буяння бур'янів, а й в зимовий період.
Традиційно у нас полинують в нашій географічній полосі полинують це лобода, вірні, амброзія полин, лобода, циклахена і соняшник. Хворі, які мають сезонну алергію на бур'яни, зокрема, вони гірше всього переносять цей сезон. У різних людей протікає по-різному. Це може бути один місяць, але в основному це з середини липня до перших заморозків. В даному році ми маємо дуже багато нових бронхообструктивних синдромів, тобто маніфестують бронхіальні астми. А ті бронхіальні астми, які мали більш-менш легкий перебіг в минулі роки, вони ускладнюються в даному році.
Нагадаємо, що 23 червня на засіданні Полтавського міськвиконкому затвердили програму боротьби з амброзією на 2022-2026 роки, на яку планували виділити 31 мільйон гривень. Як нам повідомили у комунальному підприємстві декоративні культури, препарат для боротьби з амброзією вони отримали, але обробляють ним тільки безгосподарські території.
Служба безпеки України викрила на Полтавщині злочинну групу, яка викрадала метанол під виглядом конденсованої води. Про це повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. На гарячому були затримані співробітники Полтавської філії акціонерного товариства «Укргазвидобування», які систематично розкрадали велику кількість метанолу. Йдеться про речовину, яку використовують для забезпечення функціонування газових свердловин.
Керівництво одного зі структурних підрозділів Полтавської філії акціонерного товариства «Укргазвидобування» разом з підлеглими систематично зливали зазначену рідину до резервуарів з метою подальшої реалізації на чорному ринку.
Така протиправна діяльність створювала передумови до припинення функціонування і пошкодження окремих газових свердловин, що могло нанести державі багатомільйонні збитки. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії, обшуки та допити з метою визначення рольової участі кожного з учасників злочинної групи і затримання їх в порядку статті 208 КПК України.
На Полтавщині заборонили полювання. Рада оборони області не дозволяє полтавцям займатися мисливством до кінця дії воєнного стану. Більше про це дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
На Полтавщині на період дії воєнного стану заборонили полювати. Про це повідомила речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко. Таке рішення ухвалила Рада оборони регіону.
Зазвичай у Полтавській області сезон полювання починається наприкінці серпня, на початку вересня. У цей період за наявності таких документів, як посвідчення мисливця, дозволу на зброю та картки обліку добутої дичини, дозволяється мисливство. До листопада ходили на птахів та качок, а потім на хутрових звірів, наприклад, на лисиць, каже голова Ради обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок Костянтин Боровик.
У мирний час полювання у серпні місяці відкривалося масово на птахів, перельотних птахів, місцевих, водоплавну дичину. Уже до цього часу проводилось полювання на самця косулі. В серпні, вересні вже відкривалося полювання і на самця кабана, тобто практично вступало в силу полювання на території Полтавської області України.
Поки в нашій області діятиме режим воєнного стану, мисливство буде заборонено, говорить речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко.
У нас вже сьомий місяць фактично триває повномасштабна війна, а тому полювання, коли лунають якісь постріли у лісах, у полях ходять люди зі зброєю, звісно, це викликає якесь занепокоєння у населення, тому саме було прийнято таке рішення. Заборона буде діяти до завершення воєнного стану, потім буде рішення більш за все переглянуто.
А от біотехнічні заходи, тобто підгодовування тварин, а також встановлення годівниць та солонок, зараз не заборонені, говорить Лілія Гнатенко. Також дозволяється відвідувати мисливські угіддя тим працівникам лісгоспів, які займаються патрулюванням території.
Збитки державі на понад 790 тисяч гривень. На Полтавщині поліція викрила браконьєрів на воді. Двох правопорушників, які займалися незаконним виловом риби, 7 вересня близько 10:30 виявили під час профілактичного рейду річкою Дніпро в акваторії Кам'янського водосховища. Заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рикун повідомив, попередньо встановили, що двоє 45-річних місцевих мешканців за допомогою гумового човна та риболовних сіток загальною довжиною близько 150 метрів незаконно виловили близько 70 кілограмів риби різних видів.
Наразі внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 249 «Незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду Кримінального кодексу України». Максимальне покарання, передбачене санкцією цієї кримінальної норми, до 3 років обмеження волі. У Полтаві нагородили найкращих спортсменів області – призерів, тренерів, ветеранів спорту та юніорів. Церемонія пройшла напередодні Дня фізичної культури і спорту України. Зокрема, урочисто вручили почесні грамоти, а 5 спортсменів отримали спортивні звання «Заслужений майстер спорту». На урочистостях побували наші кореспонденти.
Полтавщина завжди в когорті тих, хто урочисто вітає своїх спортсменів, бо нам є ким пишатися.
З нагоди Дня фізичної культури і спорту України, що відзначається у другу суботу вересня, у Полтаві привітали найкращих та найуспішніших спортсменів області, тренерів, ветеранів спорту та юніорів. 10 спортсменам вручили почесні грамоти від Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації. 5 отримали спортивні звання «Заслужений майстер спорту». Серед найсильніших та найспритніших і Дарина Головко, чемпіонка світу з пауерліфтингу серед юніорок.
Я виступила на чемпіонаті світу в Стамбулі з вагою в присіданні 115 кілограмів, в жимі лежачи 52,5 і у тязі в мене вийшло 110 кілограмів. В сумі вийшло 277,5.
Серед нагороджених легендарний Георгій Бідний, який розвиває гірськолижний спорт на Полтавщині ще з 70-х років.
Я бувший старший тренер обласної ради «Колос». Я з армії прийшов і все це закрутив. І цей єдиний вид спорту зимою, він єдиний лишився до, ну, не враховуючи хокея в Кременчуці сьогодні на професійному рівні. Я задоволений, що я до сих пір, бо це ж моє рідне все. Я колись з нуля це починав.
Всупереч війні, коли складно налагодити тренувальний процес, наші спортсмени все одно показують найвищі результати, наголосили на урочистостях.
Загалом Полтавщина в останні роки має дуже високі результати, найвищі результати за всі часи існування спорту. У нас є золота олімпійська медаль в минулому році, і срібло, і бронза, і дефолімпійці, і паралімпійці, і неолімпійські види спорту досягають дуже високих результатів на світовій арені саме полтавці.
Хочу привітати всіх з професійним святом. І українці виборюють перемогу не лише на фронті, але і в тих сферах, де кожен працює. Тому хочеться побажати всім якнайшвидшої перемоги.
Також під час урочистостей до спортивного відділу фонду краєзнавчого музею передали боксерські рукавички чемпіона України та світу з тайського боксу Олександра Приймачова та чемпіона світу з бойового самбо Дмитра Микуці.
А от полтавка Сніжана Нікандрова стала віце-чемпіонкою Європи з артистичного плавання. Срібну медаль спортсменка здобула на цьогорічному чемпіонаті Європи у Римі. Вона брала участь у змаганнях в категорії «Мастерс». Самим плаванням спортсменка займається вже 30 років. За цей час здобула титул чемпіонки світу у категорії «Мастерс» в дуеті та чемпіонки Європи у категорії «Мастерс» з артистичного плавання у соло. До цього чемпіонату в Італії полтавка готувалася активно останніх 3 місяці. Розповідає, свою програму вона режисувала сама.
Одні судді оцінюють виконання технічних елементів, інші судді оцінюють артистичність, і ще одні судді оцінюють execution, виконання. Ну, тобто можна якийсь складний елемент зробити, але виконати його не ідеально. Можна щось простіше зробити, але виконати на дуже високо, рівненько, все ідеально. Зареєструвалось більше 1500 спортсменів з країн Європи, але в артистичному плаванні було десь близько 400 спортсменів. З України була тільки я одна.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!